Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ви думаєте, чого я тут сиджу з томатиком? Ніколи не повірите. Нещодавно ми розмовляли і був такий коментар під відео про те, що експерименти самі мене шукають. Ну і справді був такий випадок. Саме тюльпан вирішив махровий дати насіннячко, яке дозріває, і надіємося, що в нас буде новий експериментик. А тут вирішили ми зробити салатик з томатиків. Ось так розрізали, почистили без всякого, начебто ж такий гарненький. І що ми бачимо? Я не знаю, чи вдасться вам побачити, але таке часто буває, точніше, не часто буває, але інколи накльовується насіннячко. Ось бачите, готові томатики для посадки. Пророщені уже. І як ви думаєте, що робити? Експеримент знову? Чи виростуть з такого насіння томатики? Перший експеримент буде, чи будуть вони саме ось такого виду. Це відео я роблю для себе, для того, щоб запам'ятати, які вони були. Ну, звичайно, це ж гібрид, бо товста шкоринка і довго зберігається. І цікаво. Я не знаю, як вам витягти. Думаю, можливо, краще вам стане видно, а можливо, зовсім нічого не видно. Але, як бачите, вже і листочки тут накльовуються. Перші сім'ядольні. Ось так я збільшила. Ну що ж, вітаємо новий експеримент. Ось так вибрала я <clears throat> насіннячко, яке, на мій погляд, проростає, і невідомо, що з нього буде. Зробила ось такий судочок, не повністю. Став, як вам зробити, щоб видно було. Зараз я висаджу, навіть не промитим. Експеримент повинен бути експериментом. Тут залишається багатенько містечка ще. І якщо вони проростуть, то я зможу підсипати. Ви бачите, що все це не заплановано, експромтом. Салатик у нас до макарончиків робиться, а бабуся грається із насіннячком. І накриваємо земелькою. Я рекомендую завжди. Вдома в мене була спеціальна така дощечка, зроблена по розміру посадкових ящичків, і утрамбовується земля. Я робила експерименти по посадці. У таку просто посипав і землею і по тому, як притоптана. Схожість у такому випадку трішки швидша, а це весною гарний такий забіг робить нам. Ось так загорнули у харчову плівку або оділи пакетик для того, щоб був парниковий ефект. Земелька у мене волога, вона з пакета, можливо, цього і не знає хтось, а можливо, і знають. І ставимо в тепле місце на пророщування. Ну що ж, експеримент продовжується, а я бажаю всім тихого дня і ночі, тому що ті сусіди нам не дають спокою. Знову бомбили Харків, знову є втрати. Бережи, Боже, Україну, принеси їй мир та свободу. Бережи захисників наших, адже вони віддають найцінніше здоров'я і життя. Я дякую всім за увагу, чекаю ваші коментарі. До зустрічі!